У 22-му в районі 100 мільйонів, наскільки я пам'ятаю, було, в 23-му понад 100 мільйонів. Скільки цього року на ці об'єкти закладено коштів загалом?
З початку року було закладено 54 мільйона. З них 2 мільйона були перерозподілені на поточний ремонт утримання світлофорних об'єктів. І зараз ми закінчуємо процедуру на подальше до кінця року обслуговування і утримання цих об'єктів, бо не було на це коштів. 40 майже 8 мільйонів – це виконання або вже виконані повністю оплачені роботи, але роботи, які на завершенні, це для прикладу Остафія Дашкевича. І в планах, я думаю, ми все-таки спробуємо, навіть якщо коштів трошки не вистачить, можливо, додамо, завершити вулицю 30 років перемоги повністю в цьому році. Оту ділянку, яка залишилась між другим і третім колом, так би мовити, ми її завершимо.